Трамп вийшов і сказав, що Україна взагалі не вдячна. Вчергове. Ну ми ж це вже чули. Слухайте, давайте я просто це скажу як факт, що це сталося. Давайте не будемо це на, на це навіть звертати увагу і рефлексувати, що Україна вчергове не вдячна, що ми тут такі робимо кроки, а ви нічого нам не дякуєте. Для чого це робиться? От коли Трамп за чергову свою дурню опиняється під тиском, ну, тоді він, е, звісно, це переводить, а потім е, робить, знаєте, так, е, найкраща оборона — це напад. Да? До речі, десь, мабуть, під, піддивився, да, у своїх російських друзів. Е, і говорить про те, що що ж ви нас не подякували, ми такий план створили і рухаємось до миру, а ви нічого навіть дякую не кажете. І Україна, звісно, виходить одразу, рефлексує, що дійсно ми вдячні, ми готові, давайте, все, погнали, поїхали. А потім, так бачите, Україна навіть дякує за цей план. Що ви від мене хочете? Ну це працює так. Знову ж, давайте без емоцій, все, от, от, от воно ось так. Ось така ця міжнародна політика. Цинічна, брудна і взагалі неприємна.